Ну, знімаємо, да, чи ні? Ось так. Ось. Але я верх ногами. Зараз. Опа. <laughs> Опачки. Опа. <laughs> Ну, видно, що вже тиждень не знімала. Зразу десь це губиться, це як його ем, опит. Да? <laughs> Ну що, привіт! У мене завалений горизонт. Ну що, привіт! Мене звати Ірина, ви знову на нашому каналі, і нарешті я вам покажу нашу кухню і техніку, і це місце, де ми завжди найбільше проводимо часу з дітьми. Тут постійно хтось щось шукає, відкриває зранку до ночі і так далі. Тому welcome!
Ну що, перше, що я вам покажу, це наш острівець. Тут ми проводимо найбільше сніданків. Тут це я давно мріяла про такий острівець. Тут всі сідають мої прекрасні діти, дівчата. Ми тут з чоловіком їм мажемо бутерброди, подаємо, самі тут стоїмо. І тут у нас такий конект виходить. І ось так. Зараз вам хочу показати, що з цієї сторони в нас є тумбочки. І в мене було по моєму проекту, <laughs> що тут будуть стояти тарілки, де я так от тут щось роблю, тут дала тарілки, щоб це все було максимально зручно. Но вийшло так, що ми трохи змінили, і великі тарілки ми ними менше користуємося, такі там залишились. А менші тарілки, які тут стояли, ми все ж таки поклали сюди, того що нам незручний цей пуш. Тому я вам скажу з опита, я нікому не рекомендую пуш. Хоча я якось дивилась обзор кухні, де в них під е, плитою був пуш, і вони тако коліном, щоб не пачкати. Ой, <laughs> от бачите, вже пуш не працює. <laughs> От, пуш відкрив, собі взяв олію і так же закрив. І типу ти нічого не пачкаєш. Але я проти пушу і більше в наступному домі, якщо він буде, в нас пушу не буде. Ось така шуфляда, дуже зручна, або ручки, або що. І якби була можливість, я би, звичайно, переробила. Зараз вам покажу, покажу нашу робочу е, зону, де ми е, займаємося приготуванням їжі. Ось у нас така ем, плита Мілі, індукція з встроєною витяжкою. Е, це дуже зручно, максимально зручно. Я зараз вам покажу, е, як вона, от, наприклад, я ставлю каструлю, і от як працює витяжка. Коли ми щось жаримо, просто все йде на вулицю, туди йде пряма труба. От витяжка включилась. Коли ми закінчили приготування їжі, витяжка сама не включається, потім вона виключається через деякий час і запаху ніякого нема. Це просто найдорожча техніка, яка в нас є взагалі у будинку. Це ось ця індукція Міллі.
Я вам покажу комплект Bosch, це мікрохвильова піч, ну і духовка. Є їх різні види. Ми обрали найсередній варіант. Там є, наприклад, самоочищення. Ми взяли з самоочищенням. Ще цією функцією ми не користувалися, тому що ми ще стільки не запікали і настільки ще не загрязнили, щоб... Але ми спробуємо, я пока скажу, покажу вам, вам свій отзыв. Духовка без паро, без пароварки, там є зараз уже в нових, де тут знімається, наливається вода, в нас такого нема. І, але все одно тут е, стільки функцій, що ми ними всіма не користуємося. І я би хотіла сказати, що напевно ми ними так і не скористаємось. Єдине, що порадувала ця духовка, це те, що ми робили лазанью, і тут є е, от в таких е, стравах тут можна обрати, наприклад, лазанья, і вона собі печеться, сама виключається. Ну і тут є блюда, які можна все ж таки ними воспользуватися. Ось. Що касається мікрохвильової пічі, обична, я би її, звісно, не хотіла. <laughs> Але вже по проекту вона була, стараємося на ній не гріти, але... Ага, тут від дітей, бачите? Натисніть тут, щоб вимкнути блокування і від доступу від дітей. Зараз ми... Чогось вона заблокувала, бо я її тільки що витерла. Ось так. І ми відкриваємо. Ось, от така вона йде з нержавійки. Така плита. Далі я вам покажу холодильник. Я ще не знаю, що там. <laughs> Отут він вбудований. Тут у нас морозилка з підсвіткою, кожна шуфляда підсвічується. Це друга по коштовності із техніки. Якщо на першому місці по дороговартості це плита, то на другому місці це холодильник Ліпхен. Тут у нас трошки <laughs> негарно, тому ми покажемо наступний раз. Але я ж не могла вас лишити без відео. Ось так. Так, і ще найдешевше, що в хаті у нас є, це у нас китайська мийка вісімдесят сантиметрів, ну і кран. Чогось нам так підійшло, щоб тут була і фільтрована вода, і нефільтрована. Ми знайшли його, ми спішили і знайшли його в китайському варіанті. Ну, це не страшно, можна поміняти. Тут я ще так спланувала, щоб по праву руку була посудомийка, щоб тут з умивальника зразу посудомийку. Посудомийка у нас також Bosch європейської збірки. Ось так от вона тільки що помила.
От подивіться, яка краса. Посудомойка – це просто спасіння, коли в тебе велика сім'я, багато дітей, постійно хтось щось бере, їсти, пити, кружки, чашки, це все постійно достається. І щоб вам зняти сьогодні це відео, я добре постаралась <laughs> сьогодні. Тому ось так. Тут я хочу вам показати, що в мене стоять бокали і кава. Там в мене все хранення, воно все пусте. Я ще не знаю, що туди буду класти, але ви знаєте, якщо живеш, то все. Тут в мене кружки, стакани, зараз тут пусто того, що все помила посудомойка. Тут в мене коф, кава, спеції всякі. Ну і ось так. Цей островок я планувала, що буду тут готувати, пекти пиріжки, салати. Все так буде тут в мене просто горіти з-під рук. І тому е, було обов'язковим, ну як сказати, обов'язковим, обов'язковою деталлю це розетка, щоб я могла собі включити блендер, міксер, все, що мені потрібно. Тут у нас стоїть смітник, хоча в нас є місце, не підходь, моя рибка. Тут у нас було місце для смітника, щоб ми тут викинули, тут поставили в посудомийку, але вийшло так, що тут дуже кран зайняв багато місця, і ми тимчасово не користуємося, а взяли наш смітник старого будинку, він туди не влазить, дуже зручно, також тут нарізаємо, тут же викидаємо. Ось такі лайфхаки. Все. Це була моя кухня. А якщо вам цікаві огляди нашого будинку, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, яку кімнату показати вам наступною. Всім пока-пока!